Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні 15 січня і в цьому відео покажу, як виглядає моя примула на сьогоднішній день. Примулою ми займаємося уже декілька років, але завжди вона у нас виходить дуже гарна, така масивна, така міцна, квіти завжди крупні. Дуже гарна примула у нас виходить. А все починається з того, що ми закуповуємо євросіянець у вересні місяці і починаємо наше вирощування. Сорти, на яких ми зупинилися, називаються Геркулес. Ми обрали суміш кольорів, так як цей сорт дуже чудово себе зарекомендував, дуже сподобався, тому ми зупинилися саме на ньому. Завжди ми вирощуємо понад 3000 ось таких чудових примул. В цьому році буде трішечки менше, так як різновид рослин дуже великий, а хочеться спробувати все. Тому ми трішечки зменшили кількість наших примул. Після того, як ми отримали розсаду наших примул, ми висадили у горщик 10 розміру. При цьому ми використовували такий ґрунт, як Джифі. Дуже подобається цей ґрунт, уже декілька років ми ним користуємось. І також додавали до ґрунту осмокот. Осмокот на 3 місяці. Тобто при поливі нам майже нічого не потрібно було додати, так як осмокот робив свою роботу, і такі чудові примули у нас виходять. Так як в зимній період ми поливаємо нашу примулу дуже рідко, так як у нас теплиця знаходиться, можна сказати, на болоті, у нас дуже висока вологість повітря, і наші стелажі завжди стоять мокрими, майже у воді, постійно протирають ту водичку. Тому ми наші примули поливаємо вкрай рідко. А осмокот дуже нам підходить, так як він виконує свою функцію, робить рослини надзвичайно гарними та дає їм все необхідне. Також, так як у нас дуже висока вологість повітря, ми користуємося таким препаратом, як Свіч. Це проти мучнистої роси, різних грибкових захворювань. І нам цей препарат дуже допомагає боротися з різними хворобами. Ось можна подивитися, що при таких умовах моя розсада вся виглядає здоровою, гарною, зеленою.
Горщик, у який ми саджали, ми вибрали 10 розміру. Для рослинки цього об'єму, я думаю, вистачає. Від шкідників, які могли б нашкодити нашій рослинці, ми користувалися таким препаратом, як Актара. Використовували 1 грам на 5 літрів води та поливали під корінь наші примули. На початку нашого вирощування, коли ми тільки пересадили нашу примулу в горшочки, ми підтримували нашу температуру в районі 20 градусів, так, щоб рослина могла активно піти у рост. А зараз ми підтримуємо температуру на рівні вночі 10, а вдень 15 градусів. Щоб знизити вологість повітря у теплиці, ми відкриваємо двері, коли на вулиці немає мінусових температур. Ми відкриттям дверей трішечки провітрюємо, а коли на вулиці дуже холодно, то ми користуємося вентиляторами. У нас в теплиці стоять звичайні вентилятори, які змішують повітря, а також вентилятор «Вулкан». І станом на 15 січня у нас є вже перші примули, які починають квітнути, перші розкриті бутони. Кількість бутонів дуже велика. Кольори є різні: синенькі, жовтенькі, червоненькі. Ось там видніються ще білі. Ну, кольори різні. Трішки зарано, так як сьогодні тільки січень місяць. Стримати цю красу можна лише пониженням температури. Але, можливо, комусь і захочеться придбати такі гарні рослинки в цей зимовий час, в ці сірі будні, трішечки якось окрасити свій настрій. Можливо, хтось захоче придбати такі чудові рослинки, звертайтесь. Номер телефона буде вказаний під відео, можливо, комусь буде цікаво. Не соромтесь, телефонуйте і отримуєте масу задоволення від цих чудових рослин. Всім до побачення! Кому було цікаво, залишайтеся з нами. Всім до зустрічі у наступних відео.